Чому люди виїжджають і хто об'єктивно залишився в Тернополі? З тих, хто може щось на щось впливає, і мається на увазі інтелігенція і люди, які все-таки...
Ну, об'єктивно залишились, певно, ті, хто тут має просто роботу десь по інститутах, по наукових закладах, по навчальних закладах. Е- Думаю, що решта виїхала. Хто мав можливість, той виїхав, тому що, відомо, на дві-три, навіть чотири тисячі гривень вижити нереально в місяць, і тому втікають. І за кордон, і до Києва, і куди завгодно. Ну, тому що не бачать перспектив розвитку. Це найгірше. Знаєте, дуже добре жити в Тернополі, коли ти вже десь емігрував, десь заробив якісь гроші чи десь маєш якийсь заробіток, потім приїхати і тут собі пожити якийсь час. Теж не постійно, тому що болото втягує, стає страшно і треба десь вивтікати хоча б до Львова на якийсь час, чи ще далі до Польщі, до Європи якось трошки, в якусь більшу цивілізацію. От. І ви знаєте, то я думаю, що біда, проблема всіх нас, нам всім, хто тут, хто є небайдужий, треба щось робити. Не можна все звалювати на от, от болото, болото, от, люди такі чи що. Треба робити тим, хто може щось зробити. Бо кожна справа з нас починається.
Прошу згадати про жида, який ховався в підвалі Польонії.
В гастроном Дністер, що б там не було, я думаю, кожен, хто тут жив, завжди це буде називати гастрономом Дністер. До війни там був готель Польонія, збудували будинок в двадцять дев'ятому році, після того, як знищений був під час Першої війни минулий. В тому будинку переховувався жид, який там вижив через те, що знайшов їжу з ресторану, яка залишилась. І в сорок четвертому році, вже після чергового визволення, знищення Тернополя, він вийшов на поверхню, подивився і був, певно, так втішений тим, що місто вже очистилося від німців. Він втішився з того, що, що він дожив, і він помер на очах людей від світла яскравого, бо він довго сидів в тому, в тій, в тій пивниці, серце не витримало. Оце дуже яскравий показник тої трагедії страшної, яка відбулася під час тої війни. Трагедії для всіх націй, трагедії для самого міста, яке втратило, на жаль, в більшій частині свій дух, на відміну від Львова. Якщо Львів якось витягує архітектура, і будучи в тому місті навіть не один нащадок ен ка ве диста-освободітеля, якось знаю такі, такі родини, які вже діти ходять до греко-католицької церкви, і вони виключно україномовні, вони просто асимілювалися. Тут цим було складніше, тому що мало залишилося того духу довоєнного, і в цього най-, в цьому найбільша проблема, я вважаю.
Архітектура, воно, це ж на емоціях все збудовано. Воно ж діє на людину, хочеш ти того чи ні, навіть якщо ти з глибокої Вязьми чи Клязьми, чи ще з якоїсь бідосі російської, ти сюди приїхав, наприклад, до Львова, ти бачиш цю архітектуру, яка тебе оточує. Та, звичайно, можеш перший раз насрати, а потім все-таки, може, то гівно прибереш за собою. І вже твої діти так робити не будуть. Ну, щось таке.
Чому Тернопіль називають файним містом?
Тернопіль називають файним містом через пісню братів Гадюкіних, пісню Сергія Кузьмінського «Кузі» про файне місто Тернопіль, зрештою написаною на замовлення моє і моєї сестри. Ми не знали, що то буде за пісня і як воно буде виглядати, тільки коли Кузя в нас деколи жив, ми йому допомагали лікуватися, в наркології батьки допомагали. І ми його мучили. Кузя, напиши пісню про Тернопіль, напиши пісню про, про Тернопіль. І якось він написав, каже, хочете, маєте. Ну то, ну, то маємо. <laughs>
Як він ставився до тої пісні?
Кузя ставився до тої пісні специфічно. Він сам казав, гидотна пісенька. От. Ну, Кузя взагалі був дуже специфічний. Важко було сказати, чи то він так справді думає, чи ні. Кузя був дуже екстравагантною людиною. Е, тим він подобався, зрештою, і нам з сестрою, і моїм батькам, які при, при тому, що були нашими батьками, ніколи не робили якихось проблем з, з, з того, що Кузя наркоман. Він собі наркоман, вони його намагаються лікуватись. Ми собі могли і травку закурити з Кузею, і ніхто від того не вмер. Взагалі вважаю, що травку треба легалізувати. Хоча я її не курю, але в принципі легалізувати її треба. Менше з тим. Від того ніхто не став наркоманом, але ми збагатилися тим, що пізнали таку дуже неординарну постать, цікаву, е- гумористичну, серйозну, сар- саркастичну. Ви знаєте, не знайти, певно, ну от уявіть собі, іде хлоп-наркоман лікуватися, який Кузя, так, такий панк, так, іде лікуватися від наркоманії. З якою книгою? З творами Бердяєва. Розумієте, вважати його людиною просто тільки творчою дуже складно. Людина, яка знала дуже багато з медицини, з музики, про це я просто мовчу, знав філософію загальносвітову, тобто не можна його спримітивнювати. Те, що деколи ми можемо знайти в інтернеті його там якісь там інтерв'ю з кимось, з матюками і так далі, зрозуміти, що це його стьоп, це його стиль, він же займався панк-роком, він мусив таким бути. А він в душі, в натурі в нього, він був абсолютно інакший. В нього був, він був дуже багатогранною постаттю. Я пам'ятаю, колись ми з колегою моїм поїхали до нього до Львова на зустріч. У мене такий був Volkswagen зелений. Ми вже з Тернополя виїхали п'яні. Я взяв з собою ящик горілки і на кожному посту поліцейському давав по п'ять пляшок. Сказав, ми будемо вночі повертатися. Хлопці, то ви нас пускаєте, ми п'яні будемо, зразу вам горілку. Це був десь дев'яносто другий чи дев'яносто третій рік.
Все нормально приймалося, все добре. Доїхали ми до Львова, попили ми конкретно, потім їдемо назад і на виїзді на Винники з Личаківської нас спиняє міліція. Це був, здається, січень, вже так слизько було. Я не зупинився, дав газу. Вони за нами погнались. І я вискочив зі Львова і зупинився кави випити, дурний, на посту. І тут хвилин через п'ятнадцять-двадцять вони приїхали, ну, мене скрутили, машину на штрафплощадку забрали. От, ну, права я потім викупив, все нормально. Але не в тому справа. Вони казали, хлопці, там треба було тікати, ми, ми, ми вже за вами не їхали, там так слизько було, ви дали газу. О, так що... І от Кузя мені на техпаспорті написав, чому я про це говорю. Кузя мені на техпаспорті написав таку записку, що дана такому-то, такому-то від Сергія Кузьмінського, що був на п'янці з Гадюкіними. І поставив підпис свій. Шкода, що я це десь загубив. Оце, це би був би експонат до кінця життя. От таке.
Чому та пісня стала гімном Тернополя?
Не знаю, певно, людям сподобалось. Можливо, щось так своє побачили, таке рідне. Судячи по словах пісні. Ну, хай кожен послухає і зрозуміє, чому. Хоча пісня весела, цікава.
Уявіть собі, що Тернопіль жива людина, яка прожила чотириста сімдесят п'ять років. Як би ви її охарактеризували?
З нелегкою долею, сильно побита за останні <laughs> п'ятдесят років. Але, знаєте, мені здається, що жива. Жива в тому сенсі, що все-таки дещо з архітектури вижило. Дещо зараз робиться людьми, які не байдужі до цього міста. І я вважаю, я переконаний, що Тернопіль має перспективу, бо який би він не був понівечений, знаєте, як стара людина, побита радикулітом, через Сибіри пройшла, але ж ми все рівно її любимо, бо вона наша рідна. Ніхто ж бабцю з дідом не, не, не викине з хати, бо, бо тільки тому, що, що йому зле, що він старий. Просто треба любити. А любов чудеса, чудо ці робить.
Що б ви хотіли побажати йому на день народження?
Багато літ здоров'я, відбудови характеру, відбудови добрих традицій, які багато в чому залишились в Тернополі, хоча б традиції кав'ярнянок найп'яні. Тільки дуже би просив зробити хоча б декілька локалів для таких бідних нещасних, як ми, курців, щоб у нас все-таки теж була змога взимку не тільки під парасолькою посидіти і випити каву з цигаркою, а так, як ми звикли в кав'ярні. Наше покоління помре, відійде, потім робіть собі, що хочете, але для нас залиште хоча б пару кнайп, пару саль, як в нормальних європейських країнах. Не тим Тернопіль чи взагалі Україна має бути європейською, щоб бути більшими, ніж європейці в забороні куріння. Не цим. Це в останню чергу.
шістнадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Зйомку розпочато дев'ятнадцять двадцять п'ять, закінчено двадцять тридцять.
Дуже дякую.
Стоп, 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 стоп.